Рівненська прокуратура зганьбила себе і свій прапор, і вона є розформованою. Моє рішення: усі заступники, вірніше, прокурор області, його заступники і місцеві прокурори сьогодні пишуть заяви про відставку. Новий прокурор області, якого я щойно представив, розбереться з усіма колективом і прийме рішення про повне оздоровлення колективу. Ви, звичайно, згідно закону можете цього не зробити. Особливо місцеві прокурори, обрані на дуже прозорих конкурсах. Щоправда, жоден з вас не зайняв першого місця по тестах. Ви, але всі пройшли співбесіди і зайняли свої місця. Ви, згідно закону, на жаль, можете не почути мене, але краще почути.
У такому дусі з роздачі прокурорам Рівненщини на горіхи розпочав представлення нового очільника відомства в області генпрокурор Юрій Луценко.
Знаходимося ще тут, в Рівному, звідки почалася бурштинова ракова пухлина всього, що відбувається навколо. Ця пухлина вже не тільки з'їла все рівненське чиновництво, правоохоронництво і багатьох-багатьох громадян, але й пішла на Житомирщину, на Волинь. Я би на місці голови обласної адміністрації змінив усіх голів адміністрації Бурштинового краю, якщо ви не хочете Бурштинової Народної Республіки, яка почне з'їдати українську державу. Я б це дуже рекомендував. І мені, вибачте, натяки, що вони з Б П П і що вони дають хороші результати, абсолютно не хвилюють. Подумайте про Україну.
Рідну для себе Рівненщину генпрокурор назвав другим у державі центром корупції після столиці.
Минулого року бурштин давав мільйон незаконного обігу в день, цього року приблизно сімсот тисяч в день доларів Сполучених Штатів Америки. Якщо ви помножите, то зрозумієте, що це співставно із сумою, яка держава Україна витрачає на закупівлю нової техніки для Збройних сил України, яка воює там на Сході. А діячі в камуфляжі збирають бабки тут, грабуючи можливість держави дати нашим воякам нормальну зброю, нормальні умови для опору агресору.
Скільки ж прокурорів на Рівненщині дослухались рекомендацій Юрія Луценка, наразі невідомо, адже всі заяви пишуться в Генпрокуратуру. Наталка Гусарук, Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.